Ті, хто перенесли важкі втрати. І продовжуємо молитися, щоб Дух Святий потішив кожне серце, яке перенесло втрату. Бо тільки Господь Бог може дати потіху. Знаєте, я як християнин читаю Слово Боже, як громадянин України, перечитував Конституцію, коли я читав Конституцію, першу Конституцію Незалежної України, то вона починається з цікавих слів. Коли депутати зібралися, вони проголосили, усвідомлюючи відповідальність перед Богом і народом України. Що ми бачимо на сьогодні? Люди, які стояли при владі, не мали відповідальності усвідомлення ні перед Богом, ні перед нами з вами. Тому ми продовжуємо молитись, щоб зараз, коли формується нова влада, нові люди приходять до влади, ці слова, які були записані, вони не тільки були процитовані, вони були виконані. Тому що мир Божий, Царство Боже прийде для України, коли кожен з нас, не тільки влада, ми будемо мати усвідомлення, що ми ходимо перед Богом. І ми будемо мати усвідомлення, що ми ходимо один перед одним, як люди, які створені по образу Божому. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Сьогодні в цей час, коли багато хто оплакує своїх дітей, знаєте, якісь діти залишились без батька, в родинах є сум, в нашій країні не весело. Но я вам скажу, ми живемо в переломний момент, і наша країна буде другою. Вона буде цвісти і пахнути, вона буде любити один одного і буде поважати ім'я Ісуса Христа. Кожен із нас молиться молитвою «Отче наш». І ми говоримо, нехай святиться ім'я Твоє. Дорогенькі, знаєте, де більше надії є на людське ім'я, там буде роздор, там буде війна, там буде революція. Молитва «Отче наш» говорить, нехай святиться Твоє ім'я. І коли ми будемо святити ім'я Ісуса, прийде Його царство, і буде воля Його, і буде даний хліб нашому народу. І в життя людей прийде свято, прийде справжнє свято Воскресіння, яке примирить батька з мамою, яке верне дітей додому. Сьогодні проблема в Україні, одна із проблем – це гріх. Коли Марія була зачата Ісусом Христом, і Йосип хотів відпустити її, ангел явився до неї і сказав: Марія, Йосипе, не бійся прийняти Марію, бо зачате в ній це від Святого Духа. Він прийшов, щоб спасти людей від гріха.
Ви сьогодні бачите на сцені священика. Ну я хочу сказати вам, я бувший наркоман, я 15 років коловся, я важив 49 кілограм і смердів трупним ядом. Коли приїхала міліція, щоб посадити мене в тюрму, вони сказали, що це? І та собака помре, ми не довеземо його. Мене привезли в реанімацію, розділи, і лікар сказав, чому воно дихає? Я не був подібний на людину, я важив 49 кілограм. Причиною тому, я думав, моя сім'я, я думав, моя країна, моя школа, моє суспільство. Но причиною того був гріх, який жив в моєму серці. Я писав собі заповіді. Бог сказав, не кради, я крав. Бог сказав, не блуди, я займався перелюбом. Я зневажав Бога своїм життям. І тому в моє життя прийшла руїна. Сьогодні нам треба вернутися до молитви «Отче наш» і говорити, нехай святиться Твоє ім'я, нехай буде Твоє царство. Ми сьогодні працюємо з людьми, які залежні від наркоманії, алкоголю. І ми бачимо, що причиною того, що люди у домах не вірять і не поважають Божих заповідей. І приходить диявол і краде людей, краде молодь. Сьогодні так багато людей, молоді залежні від алкоголю та наркотику. Причиною тому є гріх. У цей час, знаєте, Бог мені дав можливість писати вірші. І один із них я хочу прочитати. На Майдані війна, на Майдані біда, лється кров по землі, весь Майдан наш в крові, кров сьогодні голосить землі, нас спаси, а живі іще спрагнені смерті війни. Нам Європу давай, інші йдуть до Москви, люди щастя шукають, та воно не в крові, кров пролита була вже давно на хресті, щоб мали ми Божу любов у житті. Хто візьметься за меч, від меча і помре. Щастя кров не сумне, життя не несе. Меч відкриє для нас біль у кожну сім'ю. Нам прогнати потрібно з землі сатану. Нас диявол морочить, жити він не дає. Людям завжди він бреше, забери це твоє. Він розпалює вім'я, каже нам, не прощай. А від цього страждає наш люд і наш край. Зброя наша одна – це любов до Христа. Забирає він зло, мир дає нам серця. Якщо ти ще бажаєш війни на землі, не вкусив ти любов, що дана нам в Христі. Ми в молитві говоримо, Отче наш, наш прости, як прощаємо і ми ворогів у житті. А в житті ми беремо у руки мечі, чи будемо мати ми щастя в житті. Слава Ісусу Христу! Я би хотів, щоб ми голосно воздали славу Богу, сказали «Слава Ісусу Христу!»
І я би хотів помолитись з вами молитвою «Отче наш». Давайте всі голосно скажемо йому: нехай Твоє ім'я святиться, нехай Твоє царство прийде, нехай Твоя воля буде, нехай Твій буде даний хліб. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на кожний день. І прости нам гріхи, як і ми прощаємо винуватців наших. І не веди нас у спокусу, а визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава. Амінь. Слава Ісусу Христу!